Готові?
Так, готова.
Ну, ви, бачу, зарядились зранку. <laughs> Нормально так. Ну, зараз будете лежати і все.
Зараз. Так.
Отже, трішки перемотаємо час назад. Ви, напевно, пам'ятаєте, що ми подарували мамі сертифікат на перманентний макіяж брів та губ. І ось ми приїхали за вказаною адресою на локацію до майстра Ельнари. Вона спеціаліст із перманентного макіяжу та лазерного видалення. Працює вже давно, має великий досвід і постійно вдосконалює свої навички. На її профілі одразу видно, вона любить свою роботу. Там і є фото робіт, і відео з процесу, все дуже чітко та професійно. Першим етапом було лазерне видалення старого татуажу, який у мами був раніше. І з першої хвилини стало зрозуміло, що Ельнара майстер, яка працює з любов'ю. Усе дуже делікатно, акуратно. Мама сказала, що жодного болю не відчула. Через 2 тижні ми повернулися на основну процедуру – це перманентний макіяж. Отже, починали ми з губок. Ельнара підготовлює всі інструменти для роботи, відновила контур, потім ми разом обрали відтінок природній, але виразний. І все пройшло дуже спокійно. Майстер працює впевнено. Після губ трішки перепочили. Ми з Златкою були в якості групи підтримки і перейшли до брівок. Тут усе теж було чітко. Не просто колір, а контуринг, правильне моделювання форми з урахуванням обличчя. І ось результат буде зараз перед нами акуратно, природньо, гармонійно.
Що, мам, як вам результат?
Я дуже задоволена.
Дуже гарно, мені тут дуже подобається.
Дуже файно мене зробили.
Оберніть.
Майстер Ельнара, вона знає свою роботу, вміє її виконувати.
<laughs>
І ви знаєте, що коли вона мені це все робила, це зайняло, ну, напевно, 4 години, правда?
Можливо, і менше трошки так.
Ну, так.
Да, десь 3, да.
То я відпочила.
Але ми працювали.
<laughs> Відпочила. Вона має дуже ніжні, гарні руки, хороша дівчинка. Так що зберігайте собі її контакти, Алінка все вам запише і звертайтеся.
Да, все розкажемо, де розташовано.
Дякую. Вам бажаю гарного загоєння. Звертайтеся, якщо ще
Обов'язково.
Дякую, ми ще прийдемо.
потрібно.
На корекцію тільки сюди.
Так.
Може, ще я
Так.